Контррозвідка Служби безпеки затримала ще одного агента Ф С Б у Черкасах. Зловмисник намагався продати закриту інформацію щодо кількості особового складу одного з військових об'єктів, щоб скоригувати російські удари по Черкаській області. Як встановило розслідування, ворожим агентом виявився тридцятишестирічний місцевий житель, якого російська спецслужба завербувала через телеграм-канали.
За матеріалами справи зрадник втемно використав свого знайомого, від якого отримав службову флешку з інформацією про військовий об'єкт на території регіону. Крім цього, він шпигував за позиціями П П О, а також повідомляв окупантів про наслідки нанесених ударів.
Затримали фігуранта, коли він готував звіт із черговою розвідінформацією. Під час обшуків у нього вилучено телефон із доказами роботи на ворога.
Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Він перебуває під вартою, йому загрожує до довічного ув'язнення.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури.